Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу записати коротке відео на запитання, яке мені дуже часто задають. Це як відповідати на коментарі, на повідомлення в директі так, щоби продавати. Це не тільки директа стосується, в месенджерах в тому числі. Це досить розповсюджена помилка, і я постараюся коротко на прикладі показати, як правильно, як неправильно. Значить, стосовно коментарів відносно моєї прически, немає води, немає світла, немає прически, тому прошу не коментувати. Зате в мене є вільний час, і я можу записувати відео. І так, давайте... І так, як відповідати в месенджери і в директ так, щоб продавати? По-перше, хочу сказати, що коли людина пише в директ, її якийсь товар зацікавив, він їй потрібен, скоріш за все, але в неї є якісь сумніви. І хочу, щоб ви розуміли, що ви не напарюєте, не нав'язуєте, ви допомагаєте людині обрати, вибрати, підібрати правильний розмір, колір і взагалі правильний товар. Тому важливо закрити потреби ті, які є в людини, відповісти на всі її запитання і комунікувати. Комунікувати треба вчитися всюди. Неважливо, чи це в житті, чи це в директі. До речі, відносно комунікувати. Мене <laughs> дуже часто запитують знайомі там старшого сина, як відповідати і так далі, бо я можу інколи різко відповісти. Було б вам цікаво, якщо б я зняла по комунікації також відео. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз повертаємося до наших месенджерів і як продавати. І так, перше, що хочу сказати і що важливо, це коментарів і повідомлень без відповіді бути не повинно ніколи. Відповідати потрібно завжди всім і на все, навіть якщо у вас 100 і 1000 тих коментарів. Якщо ви не справляєтесь, беріть когось в допомогу, але відповідайте на коментарі, тому що в першу чергу ну, це елементарна повага до людини, яка вам пише. А по-друге, якщо у вас налаштована рекламна кампанія, чи будь-яка, чи навіть маленька реклама, то ці всі коментарі, оце все, оці всі запитання без відповіді, вони будуть тягнутися за рекламою, і вони не будуть вам створювати позитивний образ, вони будуть вас вниз тягнути. От, а тепер давайте розглянемо кілька прикладів самих-самих розповсюджених, які особисто я пишу. Наприклад, я бачу якийсь товар і пишу, зараз я відкрию, подивлюся. І так, ага, да, от інтернет-магазин. Плаття, прекрасні плаття. Я пишу: доброго дня, яка вартість рожевого плаття, артикул такий-то, такий-то. Мені відповідають 1000, все. Я пишу дякую, все, діалог закінчен. Вірніше, не так. Ви тут побачили діалог? Тут діалога немає. Ще один приклад.
Цей термос, доброго дня, цей термос є в наявності? Так. Дякую. Все. <laughs> Все. Тобто основна помилка це в тому, що тут діалога як такого немає взагалі. А задача переписки, перше, це вовлечь в цей діалог. Друге, це допомогти в виборі покупки. У людини є якісь сумніви, чи їй підійде, чи не підійде, чи є розмір, чи немає. А якщо не підійде, що робити, чи можна повернути. І ще багато-багато-багато різних але, і в кожного вони свої. Тобто у людини є потреба, їй сподобався ваш товар, вона ним зацікавилася, вона вам написала, їй щось не влаштовує, або, можливо, в неї є якісь запитання і сумніви. Ви не нав'язуєте, не напарюєте, коли ви вступаєте з людиною в діалог, ви допомагаєте їй обрати товар так, щоб були задоволені і ви, і в першу чергу покупець. Як? Задаючи запитання. Дивіться, мінімум, який можна змінити в цьому короткому діалогі, це перше, привітатися і звернутися до людини по імені. Не писати просто 500, да, тому що діалога, повторюся, там немає. До людини потрібно звертатися до імені. Ви людина, спілкуєтеся з іншою людиною, маєте проявляти один до одного повагу, елементарно. Да? Далі, нормально і в повному обсязі надати відповідь на її запитання. Далі, третє, задати уточнюючі запитання. Які саме? Має бути діалог. В прикладі вище, повторюся, діалога немає. Які запитання? Так, є таке рожеве, який розмір вам потрібно? Давайте я допоможу підібрати. Елементарне, да? Тобто я вже запитала, який розмір, і людина вже напише якийсь сумнів чи якесь возраження, і у вас вже починається діалог, тобто у вас починається комунікація. Далі, пропрацювати з заперечення, які є в людини. Наприклад, вона пише, це дорого, або це не підходить, або так далі. Далі, після того, як ви пропрацьовуєте ці заперечення, ваша задача прийняти замовлення. Все досить просто. Саме основне – це діалог. От. Всім гарного дня, до зустрічі, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.